Прокинулась і одразу з укладкою. Дуже часто чую такі коментарі з приводу кучерявого волосся, але насправді все виглядає ось так. Ні, ситуація може бути краще, якщо ви там взяли шапочку для сну або шовкову наволочку.
Але зачасту волосся виглядає так.
Давайте я вам покажу, як я роблю цю невимушену укладку. Звичайно, нам потрібен шампунь, кондиціонер, лівін та гель. Ну і бажано дві годинки часу в запасі. Бо навіть просто намочити цю капну волосся вам потрібно хвилин п'ять-сім. І потім обов'язково два рази промити шкіру голови. Після цього нам треба більш зволожити наше волосся, і ми наносимо кондиціонер. Багато кондиціонеру. Через болі та страждання я розчісую те волосся і обов'язково змиваю водичкою в ладонях. Наносимо наш лівін, щоб трішки зменшити той пух, та фіксуємо все гелем. До речі, у мене вся лінійка від Umberto Giannini. Втім, я не використовую просто рушник, а беру спеціальні з мікрофібри та сушу волосся на дифузор. Потім я паралельно збираюсь та фіксую волосся афропіками. І нарешті, після повного висихання волосся, ось така невимушена укладка вийшла. До речі, усі засоби купляю в цьому магазинчику, ну як завжди. Ну і як після всіх цих страждань можна сказати, що кучеряві люди прокидаються з такою укладкою? Це може бути реальністю хіба що в вашій голові.